Сьогодні за послугою продаж від власника звернувся власник ось такого Peugeot три тисячі вісім. Номер власника під відео, дзвоніть йому і домовляйтеся про все за це авто з ним. Автівочка дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, коробка автомат, клімат, підігрів передніх сидінь, комбінований салон, тоновані всі вікна. До речі, у нього гарний, гарна стоїть нуляча ось така гума, легкосплавні диски. І тут величезний багажний відсік. Ось так, бачите, тут з діточками, вони самокат, все що завгодно можна завантажити і поїхати куди завгодно. Тут так само, дивіться, хазяйська автівочка, дитяче крісло стоїть. Комбінований, до речі, тут салон. Виглядає ось тут так, тут все виглядає так, стеля чистенька. Тобто по, по, по боках, бачите, у нього отак шкіра, а тут отак текстильчик, чи що? А, це чохли, да, так натягнуті гарні. Да? Чи я щось не розрозумів? Ну щось так, як чехли натягнуті. В общем, до речі, підігрів сидінь ви побачили. Низ дверей все клас, тут все клас. В принципі, це ж Peugeot. У Peugeot, по-моєму, ці автівочки були оцинковані, кузова. Лобове так само, бачите, трошечки тоноване. Ксенончики, ой, ні, галогеночки ближні, дальні і в туманках все однаково, як по заводу повинно бути. Проекція, он бачу. Погнали з цієї сторони водія, у нас чотири склопідіймача. Що тут у нас? Отак, да, о, складання дзеркал, бачите, і то, і то склалося. З підігрівом, круїз. Так, датчик світла тут, авто, датчик дощу, перемикач коробки є на кермі. Ось так водійське сидіння виглядає, підігрів водійського сидіння. Погнали сюди. Пробіг у нас двісті двадцять п'ять тисяч. Помилок ніяких нема. Що тут у нас? Середній розхід пального десять літрів. Ось клімат ми вимкнули. Можна навалити на лоу його. От, на лоу повністю. Електроручник. Тут якісь режими, уклони, зима. В пустелі. Виключить стабілізацію. Це не намного даш. Дує так, що мама не горюй. Ось така консоль тут прикольна, зараз об'ємна включу. Отак. Вона широка, висока така йде. Ну тут безпека всіх, подушечки показує всіх пасажирів. І погнали. Я вам покажу цей движок, двигун. В общем, дизель французький. Є H D I. Защита двигуна є. Ось так він рівнесенько робить. Дивіться, кріплення фар всі цілі. Так, рідини треба трошечки долити, вона там розова.
Або червона, але її там самий мінімум. Ну, бачите, тут ніхто нічого не намивав, люди приїхали так, як використовують автівку, так і приїхали показувати. До речі, дуже легенький капот, я думаю, він алюмінієвий. Власник хоче за це авто вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. І ви будете власником наступним цього Peugeot три тисячі вісім на дизелі, на автоматі, на підігрівах, на кліматі. Ось такий гарнюсінький авто. Значить, кому цікаво, дзвоніть власнику, номер під відео. Приїздіть і купуйте. Сказав, торг буде тільки хто приїде до автівочки наживо, і будемо вже біля неї торгуватися. Ось такий пижик на вас чекає.